Допомагають та підтримують захисників, переселенців та людей з інвалідністю. Волонтери міста, які своєю діяльністю наближають спільну перемогу, отримали нагороди від Вінницького міського голови. Серед них і Лариса Іваненко, жінка-засновниця IT-школи, організовує благодійні проєкти. В рамках одного з них 11 людей з інвалідністю отримали можливість безкоштовно навчатись комп'ютерним технологіям.
За ініціативою саме Департаменту соціальної політики вони запропонували класну таку чудову, гарну ідею, коли є люди з інвалідністю, але вони досягли якогось класного рівня в своєму життєвому просторі і можуть чимось надихнути інших, щоб інші люди, які опинилися в схожих умовах, могли також отримати в собі крила, підтримати себе і почати діяти, почати працювати.
Свою нагороду отримав і наймолодший волонтер Вінниці Тимофій Ковалевський. У свої 7 хлопчик пише казки, а гроші з їх продажу збирає на допомогу українським захисникам.
Почали ми їх писати з бабусею, ну бо я їй диктувала, вона писала і допомагала сформульовувати речення. І тоді ми це писали просто, бо в мене з'являлося натхнення, і я хотів, але потім ми вирішили, що їх можна віддавати на ЗСУ.
Мама Тетяна каже, завдяки творчості сина уже вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень.
Після нашої перемоги, знаєте, ж кожен себе спитає, а що я зробив, то от йому буде що відповісти. І для нас наразі це дуже важливо.
Серед нагороджених волонтерів – вінничани, які щоденно працюють на підтримку ЗСУ та переселенців.
Вам хочу подякувати за ваше велике серце, за те, що ви дійсно є такими лідерами нашої громади і таким зірцем для людей різного віку, вже починаючи з другого класу і завершуючи вже людьми срібного віку.
Світлана Ількова, Сергій Андріянов, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.